Ставайте тако, отець, щоб ми ставали тих хтось іде стоїть туди, так, щоб ми люди бачили і ми бачили. Так. Маєте освячення? Коротке. Я не хотів, вже поставили. Поставили, нічого не було зроблено.
Благословен Бог завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Ти все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконні наші, святий посвяти, зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні.
З неба пошли благодать життєдавче, і воду цю освяти і вчини, щоб вона була від усякої скверни очищенням.
З неба
Зійшли благодать життєдавче,
І воду цю освяти, і вчини, що вона була Від усякої скверни очищення. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
З неба
Зійшли благодать життєдавче, і воду цю освяти, і вчини, щоб вона була від усякої скверни очищення. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. З неба зійшли благодать життєдавче, і воду цю освяти, і вчини, щоб вона була від усякої скверни очищення. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, великоіменний Отче Господа нашого Ісуса Христа, що єдиний твориш чудеса, яким немає числа, Його голос на багатьох водах, а води, побачивши його, налякались і затривожилися, безодні від множества шуму вод, його шляхів у морі, стежок на численних водах, і скіп твоїх не пізнають. Ти хрещенням єдинородного Сина Твого, воплочено шестям на нього Пресвятого Духа, в голубинному виді, Твоїм отцівським словом йорданські струї освятив єси. Тебе нині ми, недостойні раби Твоєї, смиренно молимо і благаємо, пошли благодать Пресвятого Духа на воду Отцю і, і небесним Твоїм благословенням. Благослови, очисти і освяти її, і даруй.
І даруй їй благословення благодарення Йорданове, силу, що очищує від вся скверни, зцілює всяку недугу, проганяє бісів від всіх підступів хитрощів їх, і покажи силу і діяння благодаттю Пресвятого Духа, що вона була всім слугам Твоїм, що її з вірою п'ють, приймають і нею окроплюються, відпущення гріхів, звільнення від терпінь, прогнання усякого зла, помноження чеснот, зцілення благоболістей, а домам і всяких місцевостям освячення благословення, відганяємо згубного і всякого злотворного повітря, і придбання благодаті Твоєї, бо Ти благословляєш освячу все, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, з єдинородним Твоїм Сином, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки вічні.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схилім.
Тобі, Господи.
Преклони, Господи, вухо Твоє, вислухай нас, Ти, що води Йорданські явленням Хреста Твого освятив. Благослови всіх нас, що преклоняємо свої шиї, з неминуєм повинування Тобі, і сподоби нас сповнитись Твого освячення, прийняття цієї води, і нехай буде вона нам на здоров'я душі тіл. Бо Ти єси освячення наше, Тобі славу посилаєм, єдинородним Твоїм Сином Пресвятим, благим животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Спаси, Господи, людей
Господи, а можна
Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, перемоги благовірному народові над супротивниками даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій.
Спаси,
Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, перемоги благовірному народові над супротивниками даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій.
Спаси.
Господи, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, перемоги благовірному народові над супротивниками даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій.
Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Тричі вітаю вас! Давно вже я не був в Німщині. І сьогодні, коли я все це побачив, Я, знаєте, такої доброї, не лукавої, але в добрий спосіб радію за те, за працю, молитву отця Івана, бо він починав в моїй церкві, практикувався, він є родом з мого деканату, та з Більшовцівського, не з мого, я де, що я маю, я не маю нічого. З Більшовцівського деканату, так, так.
Тільки корону очми.
І оту працю видно спільно разом з вами, бо він сам, звичайно, не міг би того всього зробити. Приємно є, дуже є приємно, мило. За таку каплицю то є велика праця, дорогі мої, то є великий знак на славу Божу. І та керничка, я її пам'ятаю, вона така була убога, нікому не потрібна тут. Знаєте, їхали попри неї, ніхто уваги не звертав. А це є вода, це є другий хліб, без води, кажуть, ні сюди, ні туди. Нехай Боже благословення перебуває на всіх вас і за ту ревну і щиру працю в будові історичної будови храму Божого, а Німшин вже має дві, два храми, два праздники, це вже скоро перейде на, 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 на місто, до міст, такого міст, міського типу. От. А як же, вони ще всі прийдуть, ще будуть проситися тут, де би знайти місце, якесь побудуватися і жити, прийде час такий. Нехай Господь благословить вас, не хочу вас тримати довго, бо сонечко гріє, пече, пече сильно, а ви хочете вже йти собі трошки погоститися. Нехай Бог благословить.
Та дзвіницю святити йдемо.
І, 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 так, так, все, от бачите, отець Іван, він вас не пустить так скоро. Нехай Бог дає вам сили, здоров'я, а добро, ласка і мир, і спокій, взаємна повага, пошанування один одного, нехай плене у ваших серцях, як плене ця чиста вода з нашою річкою Дністром, хай до кожної родини прийде мир, благословення і спокій, і матінка Божа, яка відійшла до неба, нехай захистить нашу землю, наших героїв, воїнів, які стоять на сторожі сьогодні.
Співали много літа, навіть так. Славік, Олег, ідіть сюди.
Можливо, вони і під кулями стоять, але вони не відступлять, бо люблять матір, люблять батьківщину.
Е, ведерко свяченою водою де? Де ведерко з водою?
Нехай Бог кріпить нас і збереже всіх нас, весь український нарід на многі благі літа.
Набирайте тої свяченої води, зараз зараз беріть ці баняки і туди під дзеркало подзвоніть. Ага, добре. Але вони зараз як линуть, то туди не баняки. А ми зробимо той пакет, ви баняки заберете і
Давайте, давайте, давайте вже, давайте. Давайте попити хочемо.
дайте пити, дайте їм пити.
Даю, даю, даю.
Не можу скоро, я вже так скоро не можу.
Так от, дорогі мої, робите коридор. Робите коридор, по одній стороні стоїте і по другій.
Дивимося тепер всі уважно під ноги.
О, так буде трошки інакше. Зараз всі ще вверх. Так, хлопці з хрестом до сходів, ще далі, до самих сходів. О, тут класно зараз водиця. А зараз лавочку несу, лавочку. А, воду там, так. Люди вибирали. Я там їм лишив.
До нас.
Назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Боже, на слава тобі!
Боже небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Все наповняєш, скарби діб і життя подателю,
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. О, Святая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти, зцели немощі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас на віки вічні.
Господеві помолімся. Проходимо, проходимо там, далі, далі.
Господи Боже наш, Вседержителю, Боже отців наших, Ти через вибрану свою посуду на апостола Павла мовив, що кожне творіння Твоє добре і ніщо не є гідне, коли слово Твоє божественним і, молитв...
Люди мали туди прийти. Тихенько.
і молитвами освячується. Смиренно молимося до Тебе. Споглянь нині милостивним на моління нас і на дзвіницю Отцю, слуг Твоїх, на славу Пресвятого імені Твого спорудили, і милостиво своїм небесним благословенням через молитву нас, недостойних слуг і служителів Твоїх, благослови, освяти і вчини, що вона була достойною для служіння і прослави Твоєї, а тим, хто її спорудив, подай відпущ гріхів, благодаттю своєю і причасниками царства Твого вчини, бо Ти єси Бог милости і щедрот, і чоловіколюб'я, і Тобі славу посилає, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас на віки вічні. Освячується дзвіниця Отця на славу Господню, окроплення цієї священної води. Отче Леонтій.
Я закропив.
Кропи.
Оце я. Ви скажете, я забрав цю владу від вас.
В ім'я Отця, Сина,
І з цієї сторони ось.
Святого Духа. Амінь.
Беріть відерко до цієї сторони, ще з дороги.
Благословляється, освячується дзвіниця, окроплена святою водою. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Так. Ну, що є, отець Іван? Прошу, отче Іван, Євангелію. Заробляйте трошки, заробляйте так, моліться за мій нарід Божий. І тут до Господа.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім! Духові Твоєму. Від Матея святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, В той час, прийшовши в околиці Кесарії Пилипової, Ісус питав своїх учнів, кажучи: за кого люди вважають Сина Чоловічого? Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або одного з пророків. Каже їм Ісус: а ви мене за кого маєте? У відповідь Симон Петро мовив: ти єси Христос, Син Бога живого. Ісус відповів йому і сказав: щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не плоть і кров тобі це відкрила, Отець мій Небесний. Я тобі кажу, що ти Петро, і на цім камені я збудую свою церкву, і брами адові не здолають його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегтися селу цьому і святому храму цьому, і всякому місту, селу, країні від голоду, загибелі землетрусу, потопу, граду вогню, меча, нападу чужинців, і міжусобної брані, щоб він був милостивий, добропровітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спаситель наш, уповання всіх кінців землі, ти, що на морі далеко, і милостивий будь милостивим, владико, до гріхів наших і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Премудрість.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, істинний Бог наш, молитвами при своїй Матері, преподобний богоносний отців наших і всіх святих помилуй спасе нас, бо він добрий чоловіколюбець. Слава Ісусу! А, добре.
Отець хоче приватизувати все.
Але чуєш, ну ніяк хочеться, сподобав мені, говорив би без перестанку.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, митрофорний отець Леонтій. Я коротесенько, дійсно буду коротесенько. Є молитва така дуже гарна, яку знають, читаємо. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючись на тебе, ми не погибнули, але щоб тобою вибавилися від бід, бо ти є спасіння роду християнського. Отож хочу вам скласти нині те побажання від всіх нас, щоб цей благовіст завжди відкривав найперше двері вашого серця, яке буде чути його заклик, і щоб те серце було відкрите на голос Божий. Нехай справді ювілейний рік, рік милосердя, увійде в ту пам'ятну історію вашого села, вашої парафії. Здобувайте Царство Боже, бо там, де в небі Божа Мати, наша втіха, наш покров, там благаєм благодати для всіх наших молитов. Отого вам бажаю. Слава Ісусу!
Гарного, веселого вам тепер свята! Слава Ісусу Христу! А де водиця? Водиця тут.
Не покропили? Купайтеся. Можете.
Зараз ні, ні, хлопці, покропимося.
Вже треба було дуже.
Прошу, прошу, всіх прошу, додому ні. До столу. Так, наші хлопці, наша молодь.
Одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди, зустрічаємо сина, врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води, ми славимо Бога, веди нас, Маріє, веди.